Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо три види канапе. Канапе – це страва святкового частування. Вона проста в приготуванні, нарядна, смачна закуска. А також щиро дякую всім, хто підписаний на мій канал. Хто ще не підписаний, але переглядає моє відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо готувати разом. З тостерного хліба зрізаємо скоринку. Потім його розрізаємо на чотири частини. Свіжий огірок нарізаємо на тонкі кружечки. А також для такого перекусу підготовили уже готову нарізку копченої ковбаси. Беремо шматочок ковбаси, на неї покладемо кружечок огірка. І в цьому порядку ще раз повторимо. І завершуємо ковбасою. І потім розрізаємо пополам. Далі формуємо канапе. Шматочок хліба промазуємо вершковим або сирним кремом. На шпажку нанизуємо оливки. Протикаємо наскрізь розрізаний навпіл кружечка огірка з ковбасою і все це приєднуємо на шматочок хліба. Лишилося роз'єднати нарізаний огірок з ковбасою, щоб канапе симпатично виглядало. І ось так вони виглядають. Перша закуска готова. Тепер багет нарізаємо шматочками шириною один сантиметр. Промазуємо також вершковим або сирним кремом. Ковбасу складаємо ось таким чином, пополам, а потім ще раз пополам. І ось така її зараз форма. Кладемо на промазаний хліб. Аналогічно зробимо ще два таких кусочка ковбаси і приєднуємо разом з першим. Свіжий огірок розрізаємо вздовж пополам. Робимо два надрізи, але не до кінця. За третім разом відрізаємо. Частину огірка, що всередині, загинаємо і ось таким чином розміщуємо біля ковбаси. На шпажку нанизуємо оливки і закріплюємо по центру хліба. І ось такі симпатичні вийшли канапе. Також нарізаємо багет, робимо бутерброди. Знову злегка промазуємо вершковим або сирним кремом. Свіжий огірок нарізаємо кружечками, розміщуємо поверх намазки. Кладемо ковбасу. На край листя петрушки, дві смужки нарізаного твердого сиру. Накриваємо ковбасою і прикріплюємо зубочисткою, на яку нанизали оливку.
І ось третій варіант смачних канапе. Вони готуються дуже швидко. Це чудовий варіант для тих, у кого немає часу готувати. Приготуйте, всім сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!